У кожного своя історія. Книга, що затягує у інший світ. Інтриги, жорстокість, повно секретів та скелетів, що ховаються в шафі. Вже перші сторінки затягують свої сіті і не дають жодного шансу відірватись від книги найближчі кілька годин. Звичайний лист, який стає поштовхом до всієї історії. Недомовленість, загадки, замок, привиди, торфовище і справжнє відчуття старої доброї консервативної Англії. Відома авторка Віда Вінтер та купа таємниць, які вона приховує. А ще в ній є дівчина Маргарет Лі, яка працює в книгарні, і саме її таємнична авторка обирає для написання біографії. Привиди минулого, таємниці, двері із тринадцяти замками, за якими надійно захована зворушлива, непередбачувана, містична історія. Що ж могло статись в таємничому маєтку, де росла авторка, і що ховається у теперішньому за її яскравою зовнішністю? Чому близнючки з маєтку були такі дивні і що приховує сама Маргарет? Саме ця історія і стане тринадцятою казкою. Таємницями просякнута вся книга, але про існування основної загадки дізнаєшся, лише дізнавшись про її розгадку. Якщо ви любите класичні англійські детективи, якщо ви любите сімейні саги, якщо вам подобаються історії, що змушують співпереживати і співчувати, врешті-решт, якщо вам просто подобається читати, візьміть в руки тринадцяту казку Діани Сеттерфілд.